Розв'яжіть нерівність. От саме ця нерівність логарифмічна потребує вашої уваги. Я знаю, що одинадцятикласники ще не розглядали цю тему, і вона ще попереду, але все одно будемо намагатися розв'язувати. Ви знаєте, до речі, я дуже проти, коли люди проходять симуляції ен ем те, починаючи з початку навчального року, і ще не вивчали тему, от, наприклад, логарифми, хтось ще не вивчав показникові функції, не знає інші якісь теми, там призма, піраміда, циліндр, конус. І якщо ви проходите симуляцію саме зараз, ви просто відкидаєте ці задачі, я кажу, портите варіант. І мені здається, не дуже чесно оцінювати рівень знань на сьогодні. Дуже часто кажуть так, да, що перевірили на початку, перевірили в кінці. Якщо, наприклад, першокласнику запропонувати розв'язати варіанти ен ем те і казати, о, він покращив свої знання, але на той момент в нього геть одної, жодної теми немає. Ви зрозуміли, про що я кажу? Ви можете знайти на освітній платформі «Математичка» є тематичні тести і попрацювати з ними. Є і узагальнюючі, от, наприклад, є тести в одному з пакетів, де те, що вивчено до дев'ятого класу включно, потім до десятого. І таким чином, мені здається, більш якісно перевіряються знання. І так, починаємо. Тут можна двійку представити, наприклад, у вигляді логарифма дев'ятки за основою три і зробити потенціюванням. От трійка в нас більше одиниці, тоді просто відкинути логарифми, залишити вирази під знаком логарифма. А можна почати з вираза під знаком логарифма і написати, що один мінус два ікс менше, ніж три в квадраті. Основа, показник. І взагалі, що таке логарифм, ви зовсім скоро будете розбиратися. Раджу, на каналі Математичка є відео, перегляньте і можете вже працювати. Але в цій нерівності є такі підводні камінчики. Вираз під знаком логарифма має бути додатнім, тобто один мінус два ікс має бути строго більше за нуль. Це О Д З, область визначення функції логарифмічної, про яке потрібно не забути. Мінус два ікс менше дев'ять мінус один – вісім, це вже звичайна лінійна система. Мінус два ікс більше мінус одиниці, переносимо змінні вліво, число вправо і допрацьовуємо. При діленні на мінус два обох частин нерівності не забудьте поміняти знаки, але коли ми так поспішаємо на іспиті, трапляються негаразди. Х більше мінус чотири, х менше однієї другої. Що відбулося, ви зрозуміли, поміняли знак на протилежний. І можна одразу записати відповідь від мінус чотирьох до однієї другої, а можна ще й зобразити на координатній прямій. Більше мінус чотирьох не включно, я показую проміжок вправо, і менше однієї другої вліво від однієї другої перетин цих двох множин саме і дасть відповідь від мінус чотирьох до однієї другої. І от хто загубив область визначення, може отримати одразу неправильну відповідь, розумієте, це дуже важливо.